Всім привіт, друзі та колеги домашні моделісти, це канал Домашній моделіст. І як ви вже здогадалися, це фінал будівництва. Проте відео саме по процесу побудови в даному відео не буде. Буде просто демонстрація фотографій готового результату побудови моделі T-64BV в масштабі 1 до 35 від виробника SKIF. Були невеличкі відео по попереднім етапам будівництва. Там не було докладної прям такої послідовності будівництва. Я зупинявся на певних етапах і розповідав, що в цій моделі зроблено круто, що не дуже круто. Тому на даному етапі демонструю, який вийшов результат, прокоментую саму модель і, якщо пам'ятаєте, якщо дивились попереднє відео, започаткував таку схему оцінки моделей, по якій, в принципі, і оціню дану модель T-64. І так, якщо ви не бачили попереднє відео, і якщо ця модель вам цікава, пропоную їх все-таки подивитись. І так, переходимо до оцінки. Модель дуже економічна, дуже дешева. За ціну доступність я ставлю по максимуму 10, оскільки, напевно, дешевше модельки ви не знайдете. Щодо якості, тут оцінка складається з пунктів. Якість лиття я взагалі поставив 1 з 2, оскільки є нюанси, але в цілому лиття непогане. Відсутність облою, максимальна оцінка, оскільки облою майже не було, можливо, там були якісь там стики від пресформ десь проглядалися, але тут за облою навіть не рахується. Відсутність утяжин та деформацій поставив 1 з 2, оскільки на елементах динамічного захисту були сліди щодо наповнення набору. В принципі, все для побудови танка є, але якоїсь варіативності або там надмірної деталізації я не побачив. По інструкції тут 0, оскільки башта, на мою думку, взагалі не розкрита. Не розкрита саме інструкція по побудові. Довелось користуватися сторонніми ресурсами, фотографіями, схемами, 3D-моделлю, щоб зрозуміти, як ці деталі все-таки розміщаються на башті. По простоті побудови, це вже перейшли до процесу побудови, 8 з 10, оскільки моделька збирається дуже просто, легко, без якихось там складних маніпуляцій та не потребує наявності якогось складного інструменту, проте через те, що інструкція не досить докладна, це вносить певні складнощі взагалі в процес побудови. Щодо копійності моделі. Модель достатньо точна, схожа, що головне, на T-64. Проте є певні, скажімо так, упрощення, які псують загальний вигляд. І щодо емоцій від побудови поставив 7 з 10, оскільки моделька була достатньо цікава, проста, дуже швидко вималювався впізнаваний образ Т-64, і в цілому якогось негативу від побудови я не отримав. До речі, я модель побудував достатньо швидко, оскільки вона швидко будувалась, і я не витрачав час на фільмування цього процесу. І так, загальна оцінка, що вийшла, це 38. Якщо пам'ятаєте, раніше я оцінював Абрамс та Леопард від Хасігави, вони отримали по 35 балів. Проте ці модельки в різних, скажімо так, масштабних категоріях, тому оцінки їх, можна сказати, що між собою не корелюються. А в принципі, на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу, дякую, що додивились відео до кінця. І, в принципі, щоб не пропустити наступне відео, а я вже будую ще одну модель від Скіфа, це танк. Якщо, не знаю, цікаво, можете написати в коментарях, спробувати вгадати, що саме це за танк. І незабаром, саме по побудові цього танку, я викладу більш розгорнуті відео по процесу побудови, де буде докладно розказано про всі елементи, як краще це все пофарбувати, і взагалі традиційно для моїх попередніх відео буде зафільмований майже весь процес. Тому, щоб не пропустити це, не забувайте підписатись, поставити вподобайку, щоб мотивувати мене швидше робити нові відео. А на цьому на сьогодні все. До нових зустрічей. Бувайте!